Думаю, що всі колись грали умовний CS чи Brawl Stars і думали, як на ньому заробити. Так ось, сьогодні я вам покажу нову гру, на якій ми прямо зараз можемо заробляти крипту абсолютно без вкладень. Тому прижимаємо лайк, підписку і давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні теми по заробітку в крипті і не тільки. Також в закріпленому повідомленні ви зможете знайти навігацію по каналу, і по цій навігації ви зможете вже знайти курс Орехова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс Денчика Повєткала і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Посилання на свій телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. В проєкті RollerCoin ми можемо фармити крипту абсолютно не напрягаючись. Граючи ось такі прості ігри, ми отримуємо поінти. Пізніше за ці поінти купуємо відеокарти і вже за відеокарти майнимо нашу крипту. По суті, в цій грі ви створюєте свою майнінг-ферму, яка абсолютно не напрягає ваш комп'ютер. Тут не потрібно тратити по 10 годин вашого часу, а всього зайти в гру, провести 20 хвилин, пограти деякі ігри, поновити енергію, забрати поінти і все. І погравши цю гру на протязі 2-3 місяців, ви зможете вийти на пасивний дохід в $30 в місяць. Звичайно, ви можете сказати, що я дурний і це все скам, і можете піти просрати свій час умовно в Brawl Stars чи CS, але це вже ваш вибір. До речі, ви можете посадити свого молодшого брата чи сестру фармити ці токени, грати ці ігри, а самому піти, допустимо, там пити пивко. Тому якщо вас реально цікавить цей проект, то детальніше про нього я розписав в своєму телеграм-каналі, посилання на яке ви знайдете в описі під цим відео.
Да, блядь, ебучий NOTCOIN, блядь. Я так сильно кликав, що, блядь, дырку в телефоне продавив. Блядь. А, мені от деда пизда. А.